Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити з вами про інші пільги для учасників бойових дій. Стосуються вони трудових правовідносин та додаткової відпустки. Значить, учасники бойових дій отримують допомогу з тимчасової непрацездатності у розмірі сто відсотків середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи. Також е, учасники бойових дій мають право на використання чергової щорічної відпустки у зручний для вас час, а також одержання додаткової відпустки із збереженням заробітної плати терміном чотирнадцять календарних днів на рік. Учасникам бойових дій, якщо ви знаходитесь на території інших держав, надається переважне право на вступ до закладів вищої фахової передвищої освіти, право на позаконкурсний вступ до закладів професійної, професійно-технічної освіти та на курси для отримання відповідних а, професій. І також, що немало важливо, у вас є переважно право на залишення на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку зі зміною організації виробництва і праці та, та на працевлаштуванні у разі ліквідації підприємства, установи та організації. Та ви маєте право на позачергове обслуговування закладами та установами, що надають соціальні послуги з догляду. У разі неможливості здійснення такого обслуговування закладами соціального захисту населення вам будуть відшкодовуватися витрати, які пов'язані з доглядом за ветераном війни в порядку і розмірах, встановлених чинним законодавством України. Тому е, хтось мені, на жаль, написав, що більшість цих пільгів е, діють тільки на папері. Знайте, що це законне право, є в нашій країні спеціальний закон, він на даний момент і діє, і відповідно до даного закону, е, я вже про це говорила, він діє, він чинний, закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, це стаття дванадцята. Там міститься перелік пільг, на яке мають право учасники бойових дій. Тому, будь ласка, обов'язково знайте свої права і користуйтеся.